Продаж двокімнатної квартири в житловому комплексі Вишнева оселя. Це село Крюківщина на межі з містом Вишневе. Це центральний вхід, є сигналізація, якраз встановлена, є домофон. В цілому житловий комплекс дві тисячі шістнадцятого року здачі. Двокімнатна квартира з окремими кімнатами. Тут така ніша, де вміщується ліжко двоспальне, шафа, велике вікно і якраз виходить на схід і південь вікна. Так виглядає комплекс ззовні. Є достатньо парковочних місць у дворі і позаду є платна парковка. Тут автономне опалення від газового двоконтурного котла. Я вам покажу, він встановлений у кухні. Це друга спальна кімната. Теж вікна виходять у двір. Вона одностороння і навколо всі квартири жили, жили. Вона, ну, дом сам по собі теплий, зовнішнім утепленням, і квартира за рахунок того, що автономний котел, автономне опалення, виходить дуже економно взимку. Так, і кухня. Це все залишається, те, що я знімаю, воно входить у вартість. Вартість буде вказана в описі. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві і Київській області. Це сам котел, він двоконтурний. Один контур йде на гарячу воду, а другий контур на опалення. Теж вікна виходять у двір. Стосовно локації, поруч дві загальноосвітні школи, дитячий садочок, шістсот метрів до Ж Д станції Вишнева, маршрутки, ну, все поруч, без машини, дуже зручно і комфортно проживати. Стосовно переглядів даної квартири, пишіть в коментарях чи дзвоніть по вказаним телефонам. До побачення.